Ей, всім привіт, любі друзі! З вами GRIMTOR. Я б хотів показати вам характеристики танчиків новеньких, так? Як воно все виглядає. Який був ребаланс, але спочатку давайте подивимося на оцю новину. От експрес аукціон 26-го року. Дати приблизно січня або лютого 26-го року відбудеться. Точно ще не можемо знати коли. Будемо думати, що це друга половина січня та перша початок лютого. Ось. У 2.1.1 функціонал аукціону було адаптовано під інтерфейс 2.0, це, звісно, так буде. І цікаво, чи будуть ще якісь зміни в даній події. Давайте перейдемо до самого головного. Це <laughs> нова гілочка, як на мене, саме головне, нова гілочка американських автоматичних танчиків. Ось ви можете бачити інформацію на екранах, цифри, які покажені ще до дослідження тільки безпосередньо, скільки досвіду ми потратимо на те, щоб дістатися до 11 рівня. Загалом, сумарно, 925 тисяч досвіду нам буде потрібно, щоб дійти до машинки 11 рівня. Але не забувайте, що тут просто проходження, тут модулі не такі, як гусениця, там, двигун і так далі, що вони не потрібні для дослідження наступного танка, то вони не були в дослідженні. Ось як це виглядає. А тепер безпосередньо, любі друзі, давайте перейдемо до того, що ознайомимось із ребалансом. А також подивимося на той самий танчик 11 рівня з автоматичною гарматою. Так давайте подивимося такий ребаланс. Ось ми зайшли на тестовий сервер, тестовий клієнт WoT. У мене, на жаль, не знаю, ну, в мене доступна лише англійська або ворожа мова, тому давайте, наскільки я англійську не так сильно знаю, будемо використовувати все ж таки ворожу мову. Як би це не звучало. Заходимо в дослідження і беремо, дивимося на нашу ПТшечку. Дивимося на її характеристики. Це вже разом з модернізацією, любі друзі. Тому дивимося, це вона 600, середня бронювання 295, скорострільність буде 4,85, заряджання 12,37. Так у нас це виглядає. Живучість у нас 1750, бронювання неї ж немає, наскільки ми бачимо. Ось повні характеристики після ребалансу. Повторюю, це з модернізацією повністю.
Тепер давайте перейдемо до Леопарда. Він у нас натерпівся. І що ж ми після цього бачимо? 450 середній урон, 259 пробиття, скорість 6,73, заряджання 8,92, скорість 43,81. Живучість у нас 2000, маса техніки, скритність. І також ми бачимо його білочку. Тут багато чого помінялося, дивіться. Давайте перейдемо до наступної техніки. Це у нас виходить що? 432У. Характеристики дивимося. Ось вам. Можете поставити на паузу та ознайомитись. Так змінилися його характеристики після ребалансу. У мене його немає, я на ньому грав, тому не скажу, як ця техніка грається. Думаю, хто зацікавлений саме в ньому грали, кого він, так скажу, розчарував, то, можливо, зараз щось і змінилося. А тепер це в нас, от що я дуже хотів, це ось цей наш танчик. РС. Давайте глянемо характеристики. Повторюю, він з модернізацією вже. Ну, то як ви можете побачити, що, на жаль, повних характеристик тут немає. Тому що танчик ще не вийшов, він вийде ще в середині січня. Але що можу сказати, на рахунок, як на десятці було, десятку я таки встиг подивитися. Зараз вже, на жаль, неможливо зайти на сервера, де сервер. Ситуація яка? Що видає до перегріву 1200-1300 демеджу ББшкою. Пробиття там невелике, в десятки 100 всього лише. Ось. А що виходить, якщо ми допустимо перегріття, то ми 20 секунд не зможемо тупо стріляти. Тому ліпше його не допускати. Є така цікава механіка, що ми можемо бігом переключитися на фугаси, добрати ворога фугасом також. Але ще що саме цікаве, що ми можемо випустити ворога майже до повного перегріття, не допустити перегріття орудія, так? І що ми можемо в цей момент? Ми можемо почекати, щоб дати трохи часу остигнути, і можемо продовжити стріляти. Тобто можемо добирати шотних ворогів. Тому механіка досить таки цікава. Як виглядає? Давайте тоді перейдемо далі у нас. Ми подивилися число АРС, а тепер давайте глянемо на Бачатика. Бачатик став приємніше гратися, набагато приємніше став гратися.
Ось характеристики повні. Після ребалансу з модеркою, але правда без польової модернізації. Ось так це виглядає. Також подивимося. Ну, звісно ж, я вам можу показати, на жаль, лише показати, як виглядає ПТшечка нова, так, з його її білкою, з турбінами. Чому тільки показати? Тому що, на жаль, коли ми заходимо в характеристики, немає характеристик ще. Ну, але можете побачити так, що в неї є прискорювачі, це її абілка. Ось так вона виглядає. Так, давайте перейдемо також до СТК-2. Також лише вигляд можу показати. Тому що ні бронювання, ні характеристик поки що немає. Як можете побачити. Вони не присутні. Так, давайте подивимося на шакала. Ось повні характеристики після ребалансу. Наразі воно так виглядає. Також це все з модеркою, лише без польової модернізації. Ну і у нас лишився хто? У нас лишилася СТРВ 11 рівня. Ось так це виглядає. Ну, я вам скажу, в мене її немає, але я б дуже хотів би на ній зіграти. Мабуть, будемо займатися тим, що будемо її прокачувати. То що можемо сказати з цього всього? Ну, вони проробили певну роботу, але мене все ж таки більше цікавить автоматичні танчики. Це буде цікава нова механіка. А також нові танки вийдуть вже в середині січня. Тому чекаємо. І не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і підтримати українськомовний контент. Всім дякую за перегляд. З вами був GRIMTOR. Ще побачимося в наступних відео.